Наконец-то приїхала посилочка, і ми її швиденько розпаковуємо. Що в нас це правильно? Петлічки. Ну, коротше, запаковано, до речі, дуже достойно. В кінці обов'язково зате- підключимо і затестимо їх на вулиці, як вони будуть працювати. А вони не висовуються. У, ні хрена себе! Я ж, понимаешь, відкрив... А воно вот так от відкриває. Диви. На магнітику упаковка. Ні хрена себе. Вау! Я вражений, щоб не сказати ахуєть. Так. Що це? А, це чехол. Значить, це мішочок. Мішочок, до речі, не говняний якийсь, а прям офігенний. В мішочку в нас штучки від вітру. Ну і кабелі для зарядочок. Ні, та нафіг, диви, диви. Це, ну, це круче, чим Apple. Вага, ну так, відчувається. Па! Петлички. Два петличних мікрофона. Вони от тут, от, перший раз їх сам бачив вживу. І цепляються на защолочку. І тут є магнітик. Другий петличний мікрофончик. База. До речі, офігеть з яким екраном. І е, з двома коннекторами, як під Type-C, так і під iPhone. Е, Заряд показується індикатором всього. І тут, а, воно вже вимірює якийсь шум, як я тут балакаю. Зараз е, підключимо і в наступному відео продемонструємо, як працює.